Душа розривається, а на очах бринить сльоза. На щиті до міста повернувся тридцятивосьмирічний воїн Олександр Бабенко. Чоловік був номером обслуги гранатометного відділення взводу вогневої підтримки вісімнадцятого окремого батальйону морської піхоти. Попрощатися з захисником прийшли рідні та знайомі. Відспівали Олександра у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У чоловіка залишились мати та батько. Вічна слава герою України.
Я його дуже рідко, я маму знаю, бо ми ходимо у це, у церкву. А його так, оскільки цього синульку знала. Дуже добрий, дуже добрий.
Молимось за спокій душі спочилого новопредставленого воїна і захисника України Олександра і відпущення всякої провини вільної і невільної.
На Київщині до семи років засудили організатора схеми перенаправлення чоловіків призовного віку через кордон. Як повідомили у Ес Бе У, цим займався тридцятирічний мешканець Фастова. Зловмисник із серпня по жовтень дві тисячі двадцять другого року підшукував серед мешканців Білої Церкви призовного віку, які за гроші бажали виїхати за межі України під виглядом студентів або представників громадських організацій, які нібито перевозять міжнародну гуманітарну допомогу на власному авто. За грошову винагороду в межах в чотири з половиною – п'ять з половиною тисяч доларів ухилянт отримував пакет документів для перетину. Затримали ділка та його спільника під час передачі частини грошей. Ще одного фігуранта затримали у передмісті столиці. Організатора засудили до семи років в'язниці з конфіскацією майна. Щодо спільників слідство триває. Заклади охорони здоров'я у різних областях України отримали сто шістдесят один сучасний наркозно-дихальний апарат. До Білоцерківської міської лікарні номер два теж надійшло нове обладнання. Ці прилади необхідні для, для проведення інгаляційної анестезії під час оперативних втручань різного ступеня складності. Таке медобладнання дає змогу лікарям ефективно та оперативно запобігати небезпечним для життя пацієнтів ситуаціям, контролювати глибину наркозу тощо. Крім того, його використовують для проведення високотехнологічних операцій. Яйця, хліб, овочі, фрукти і не тільки почали активно зростати у ціні. Сезонні чинники – лише частина проблеми. Експерти кажуть, це було прогнозовано, натомість українці такому скачку цін зовсім не раді. Що відбувається з вартістю яєць та хліба, чого чекати взимку, розкажемо у сюжеті.
Звичні продукти для українців вже стають на вагу золота, адже важко не помітити здорожчання яєць та хліба. Цього року ціни на яйця злетіли занадто високо. На ринках вони коштують від шістдесяти гривень за дрібні до сімдесяти п'яти за більші. Впливає і звідки везуть товар.
І від фабрики залежить. Одна фабрика дорожча, друга дешевше. В кого є, допустим, фермер, так що він там своє, своїм корме, то може дати дешевше. Ну, сама така брендова компанія, яка то Ясен Світ, у них завжди все дорого. Ясен Світ, Квочка. Ну, все завжди дорого дають.
А люди приходять, що обирають з вашого асортименту найбільше? Розкажіть, будь ласка.
А ви знаєте, більше беруть яйце, а мале, мале хоч і дешевше, але його не хочуть. Кажуть, лучше одне здоров'я, ніж два малих.
У маркетах вони дорожчі ще на п'ять гривень, майже вісімдесят. Подекуди навіть і дев'яносто за великий лоток. Покупці стверджують, ціна хоч і зависока, та все ж від яєць не відмовляться. Ви відчуваєте здорожчання яєць?
Ну, звісно, відчуваємо. А чого ж не відчуваємо? Всі відчувають.
А купуєте?
Звісно, купуємо, а що робити?
А ціна не кусається?
Кусається собака зла, а ціни вже які є, так і живемо.
Сезонне здорожчання яєць – типова тенденція восени, стверджує економістка Лідія Горошкова. На це також впливає підвищення цін на електрику, паливо, комбікорма, ветеринарні препарати, запчастини, пакувальні матеріали, які купляють переважно за кордоном, а отже за валюту. Збільшились і зарплати, логістичні витрати та додаткові витрати на альтернативні джерела енергозабезпечення.
На жаль, тенденції будуть залишатися, тому що наразі є очікування подальшого збільшення вартості енергоносіїв, теплоносіїв, і якщо знов-таки ціна підвищиться, то тут це повпливає на яйця. На жаль, повпливає на яйця вартість кормів. Тому що отут друга складова пов'язана з хлібом, я зараз поясню, чому здорожчало, але зерно – це також продукт, яким харчуються ті самі кури. І там не тільки зерно, а й кукурудза в тому числі. Тобто от якраз здорожчання вартості зернових також, на жаль, повпливає на те, що курей треба годувати, і це також буде призводити до подальшого здорожчання. На сьогоднішній день ми маємо десь від чотирьох до семи відсотків в залежності від торгової марки, від пакування, фасування і таке інше. Але єдине, що тут і пакування. От будуть, я думаю, більше дорожчати яйця, ті, що пакування, тому що вартість пакування також буде зростати.
Хліб усьому голова і є невід'ємним продуктом українців. Його вартість також поступово зростає. Традиційний буханець білого чи батону коштує від двадцяти до сорока гривень. Білоцерківці віддають перевагу звичному хлібу, але не менше є охочих тих, хто хоче придбати паляницю прямо з печі. Досвідчений пекар та власник бізнесу Яхія Касем ділиться, інгредієнти для випікання хлібу значно зросли, зокрема на борошно та олію.
Готує калачі на заквасці, що потребує багато часу, натомість смак їх відмінний.
Ми печемо там гречані, пшеничні, багети, злакові, ну, такими, ну, все на закваска.
Чи вже є у вас подорожчання, чи ще стара ціна у вас стоїть на хліб?
Было, было подорожчано. Ну, мы стараемся на максимально, чтобы тримати в ритм, потому что тут это, сами понимаем, клиенты тоже. Ну, не всем люди могут там позволять себе такому. И стараемся на максимально, чтобы не дорожать.
Нині хлібопекарі констатують, вони працюють у збиток, і ситуація з сировиною, енергоносіями, недостатністю кадрів показує, що таки є підстави для чергового зростання цін на вироби. Експерти прогнозують десь на десять-п'ятнадцять відсотків, але сподіваються, що це буде востаннє таке різке зростання.
Ситуація в вона залежить від цін на наші основні складові. Борошно на сьогоднішній день воно постійно зростає. Це слідство того, що зерно, особливо продовольче, другий клас, зростає щодня. На жаль, той врожай, який зібрали, пшениці продовольчої менше, ніж прогнозувалося, і на сьогодні виробники притримують пшеницю другого класу, особливо в надії, що отримують на там ближче до весни більшу ціну. І тому щодня зерно росте, відповідно, борошно зростає. І всі складові в собівартості, на жаль, зростають.
У будь-якому разі експерти обережні у прогнозах подальшої цінової політики на стратегічні продукти, адже все залежить від війни, економіки та державної політики у сфері продовольства. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Якщо ви пропустили випуски новин, то їх можна подивитись в будь-який час на нашому ютуб-каналі. Також ми є в Інстаграмі, Фейсбуці та Тіктоці. Підписуйтесь і діліться з друзями перевіреним джерелом інформації. У Білоцерківському управлінні поліції запрацювала безпекова кімната. Приміщення складається з терапевтичної зали та робочого кабінету. У дитячій кімнаті є іграшки, книги, фломастери для малювання та меблі. Адже комфортні умови безпечного простору сприяють роботі з дітьми, які потребують підтримки, стали свідками або жертвами насильства, булінгу тощо. З неповнолітніми працюватимуть поліцейські, психологи та інші спеціалісти. Також кімната обладнана камерами, а відеоспостереження ведуть із робочого кабінету. За допомогою Bluetooth-гарнітури фахівці зможуть задавати уточнюючі питання. Раніше правоохоронці користувалися зеленими кімнатами колег у Києві. З місцевого бюджету на цю ініціативу виділили кошти, за які провели ремонт приміщення та закупили необхідне обладнання.
В межах реалізації цього проекту завдяки спільним зусиллям і поліції, і органів місцевого самоврядування зроблена ця зелена кімната. Це спеціальна методика, де застосовується такий принцип, дитиноцентристський принцип, де дитина, її індивідуальність, потреби, інтереси, права, свободи знаходяться в центрі уваги всієї. Це для того, щоб зменшити травматизацію дитини, щоб з дитиною правоохоронні органи працювали лише один раз, це того вимагають міжнародні стандарти, і потім це буде використовуватись як доказ в суді.
У краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку «Творчий шлях родини Надєждіних». Як розповіла художниця Оксана Журавель-Надєждіна, вона, її батько та брат є родиною митців. Вони мріяли потрапити до виставкової зали музею декілька років, але коли випала нагода, двоє з членів, на жаль, померли. Нині художниця самостійно привезла всю творчу спадщину. На експозиції представлені близько вісімдесяти картин, усі вони переважно написані олійними фарбами. Тематика різниця, але переважає протестне мистецтво, символізм та абстракція. Зазначу, виставка триватиме до двадцятого грудня.
Надихались життям, надихались літературою, надихались один одним, надихались подіями, які проходять і проходили повз нас. Ну, життям надихались. Андрій Надєждін, мій брат, заслужений художник України, у нього є серія «Янголів кулі не минають». Він розпочав її ще в чотирнадцятому році, коли почалася війна, тому декілька робіт тут теж присутні.
У будинку органної та камерної музики відбувся концерт народного естрадно-симфонічного оркестру до Дня гідності і свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція гідності дві тисячі тринадцятого. На захід прийшло близько сотні людей. Артисти заспівали та заграли для них низку пісень на воєнну та патріотичну тематики. Також хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв.
Сьогодні, в День Гідності і Свободи, ми вирішили присвятити наш концерт тим, хто захищає Україну від ворога. Ми не перестаємо дякувати Збройним силам України за можливість жити та працювати, за те, що вони щодня оберігають нас, не шкодуючи найдорожчого – свого життя.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину, але наша команда продовжує моніторити інформаційний простір, аби завтра вийти до вас зі свіжою підбіркою головних новин. Тож вмикайте телевізор щодня о вісімнадцятій, двадцять першій та двадцять третій годинах. Бережіть себе і Україну.